В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа. Любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, всі, усі люди доброї волі, хто <clears throat> в цей вечір збирається на молитву, очікує молитви, і дуже дякую кожному спільночанину, молільнику, що ви в цей йорданський час реагуєте на ці повідомлення, і мені дуже приємно читати не раз, коли ви пишете: «Отче, ми чекаємо на молитву, ми чекаємо на вас, ми хочемо молитися разом, щоби прославити Христа Спасителя». Насправді дуже приємно читати такі повідомлення. Приємно те, що ми вже є тою родиною і ми хочемо бути разом. Ми тільки що прибули з йорданських відвідин і хочемо запевнити, що ми продовжуємо наше служіння, ми продовжуємо наші молитви, ми молимося щиро, ми глибоко-глибоко віруємо у всі добрі наміри, які ми просимо і взиваємо до Господа. Тому дуже дякую вам, любі молільники і спільночани, що підтримуєте, допомагаєте, стараєтеся бути разом, бути поруч, щоби насправді достойно, достойно зустріти то велике торжество перемоги правди над кривдою, благодаті над гріхом. І тому сьогодні ми знову збираємося разом і знову зараз буквально розпочинаємо наше служіння, бо вже пізня година і ми не будемо гаяти часу. Але я знаю прекрасно, що молитва, вона є потрібна і вона є корисна кожному, хто вірує в того, що сотворив небо і землю. Тому молимося щиро і стараємося в молитві принести себе. Не когось, не за когось, бо за когось це само собою зрозуміло, що ми молимося не тільки за себе, але за наших дітей, молодь, старше, молодше покоління, героїв, воїнів, <clears throat> хворих, немічних. Але найперше принесімо своє серце до Господа. Дякуємо за сьогоднішній день, бо сьогодні дуже багато вчинилося праці, і ця праця насправді дуже-дуже велична. Тому прошу Господа зараз за кожне намірення, да, чекаю зараз на кожного молільника, прошу, щоб ви поширили молитву нашу і молилися усі разом. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, І спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Починаємо наш перший десяток. Усіх, хто молиться зараз, в цей час, запрошую до єднання. Стукаємо в двері кожного серця, телефонуйте, повідомляйте, молитва наша розпочинається. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток всі разом і дякуємо Господу за ще один день і за кожного, хто сьогодні зустрівся нам на тій життєвій дорозі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, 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 Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва за поранених, полонених, пропавших, молитва за родини наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша молитва за наші родини, за наші сім'ї, наша щира молитва за кожного хворого, немічного, терплячого, подорожуючого, тих, що в чужині далеко від отчого дому, за всіх самотніх, одиноких, перестарілих, вдів і сиріт, за дітей, за молодь, за плодоносящих, за тих, що народили нове життя з Божої волі. Молимося за подружні й молоді пари, молимося за всіх кожного намірення, яке сьогодні разом підносимо до Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за єднання, за ту соборність, за те гуртування і кожного українця воз'єднання воєдино в один народ. Народ, який хоче волі, хоче ідентичності, хоче культури, церкви, традицій, мови, звичаїв, пісні, всіх тих традицій, які маємо в українському народі. Молимося щиро за єднання Божого люду і взаємне прощення, і примирення, і покаяння перед Богом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Дякуємо щиро за ще один вечір молитовний. А дякую вам, дорогі молільники, що ви очікували і молилися разом. Завтра субота. Ми молимося за душі спочилих, ми приготовляємося до величного свята Стрітення. І я дуже дякую щиро вам, що і сьогодні, зокрема, ви складали свої наміри, свої офіри, свою жертовність, щоб ми закупили вощину, щоб ми закупили гніт, щоб ми готувалися разом з дітками для того, щоб зібратися і приготовляти нашу стрітинську свічку для наших воїнів, для наших героїв. Ми продовжуємо активізувати свої сили. Вже частина вощини, гноту і тої вашої офіри, вона вже є присутня. І ми готуємося, щоб на наступний тиждень зібратися молитовно, духовно, дитячою спільнотою і приготовляти свічі для наших героїв, для всіх наших родин, для опущених, знедолених, одиноких. Будемо ділитися тим світлом, бо каже Господь, ви є світло для світу, тому прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, я облегшу вас. Тому пам'ятаймо про це. Завтра молимося за душі спочилих, тому чекаю на ваші молитовні наміри.
Чекаю на ваші намірення на місяць січень і дуже дякую вам, що ви поруч, що ви разом, що ви наповнюєте молитвою кожне серце, яке вірує у Бога. Всім бажаю спокійної та мирної ночі. Христос рождається!